Слухай дуже уважно, бо цієї ночі з тобою відбудеться щось абсолютно незворотне, не гучне, не драматичне, але таке глибоке й остаточне, що завтра вранці ти вже не будеш повністю тією людиною, якою ліг спати. Поки ти просто лежиш і чуєш мій голос, у глибинах твого мозку вже прокидаються нейронні мережі, які спали роками, а може й усе життя. Вони прокидаються не тому, що я говорю щось особливе, а тому, що ти дозволив собі бути тут, без захисту, без масок, без потреби щось доводити чи виправдовуватись. І цього вже достатньо, щоб усе почалося. Через двадцять першу ніч регулярного прослуховування цього аудіо перед самим сном ти прокинешся в реальності, яку сьогодні ще не можеш осягнути розумом. Це не буде раптове багатство, не магічне кохання і не казкове «усе стало добре». Це буде щось набагато цінніше, внутрішня тиша, з якої народжується справжня сила, спокійна впевненість, що не залежить від зовнішніх обставин, і глибоке, майже фізичне відчуття, що ти нарешті вдома, у власному тілі й у власному житті. Це буде схоже на бамбук, який п'ять років ростив корені в повній темряві й тиші, а потім за шість тижнів вистрелив на двадцять п'ять метрів угору. Перші дні тобі може здаватися, що нічого не змінюється, та й це абсолютно нормально. Під поверхнею вже будується нова нейронна архітектура, нова система переконань, нова ідентичність. І коли вона дозріє, твоє життя зміниться з тією ж нестримною природною силою, але щоб усе це запустилося, зроби дві прості, але доленосні дії прямо зараз, поки ти ще повністю прокинувся і свідомий. Перша дія. Напиши в коментарях повну фразу без жодного скорочення. Я обираю трансформацію, починаючи з цієї ночі. Цілу фразу, без плюс один, без починаю, без смайликів, саме так, як я сказав. Коли ти друкуєш повне речення, одночасно активуються моторна кора, зорова кора і мовні центри мозку. Це створює найпотужніший нейронний відбиток, який тільки можливо створити без спеціального обладнання. Підсвідомість сприймає це не як побажання, а як непорушний договір із самим собою, договір, який ти уклав власними руками. Друга дія. Постав лайк цьому відео не механічно, а з глибоким наміром. Алгоритм влаштований так, що твій лайк стає маяком для тих, хто саме зараз сидить у темряві своєї кімнати на межі здачі і шукає хоч щось, за що можна вхопитися. Твоя маленька дія може буквально врятувати чиєсь життя одним кліком. Зробив обидві дії. Чудово. Договір укладено. Тепер можемо починати справжню роботу. Улаштуйся максимально зручно. Якщо лежиш – ідеально. Якщо сидиш – Теж добре. Головне, щоб тіло відчувало опору. Дозволь плечам опуститися, щелепі розтулитися, язику вільно лежати в роті. Руки й ноги стають важкими, наче повільно тонуться в теплому піску. Зроби глибокий вдих носом. Відчуй, як повітря наповнює легені, розширює ребра, опускається до живота. Затримай на три секунди. Один, два, три. І повільний довгий видих ротом, наче видихаєш тепле повітря на холодне скло. Усе напруження, усі турботи, усі треба і якщо залишаються в цьому видиху. Ще раз. Вдих, затримка. І ще довший, ще м'якший видих. З кожним видихом ти опускаєшся глибше. Туди, де критичний розум засинає, а підсвідомість відкривається. Туди, де можливі справжні дива. Ти – це сад. Величезний древній сад, який існує стільки ж, скільки існуєш ти. У ньому росте все – ніжні квіти й отруйні бур'яни, фруктові дерева і колючі кущі, світлі галявини і темні хащі. Ти довго вважав, що сад – це просто дана, що він завжди був таким і завжди буде. Але правда в тому, що кожна думка – це насіння, кожна повторювана емоція – вода, кожне переконання – рослина, що пустила корені. І прямо зараз, якщо ти чесний із собою, ти знаєш, що в твоєму саду забагато бур'янів, посаджених не тобою, кимось іншим, коли ти був ще надто малим, щоб зрозуміти, що відбувається. Сьогодні вночі ми почнемо м'яке, але безкомпромісне очищення, не жорстоке, не болісне, а любляче і непохитне. Закрий очі, якщо ще не закрив. Ти стоїш на м'якій теплій землі. Повітря безпечне, спокійне. Це твій внутрішній простір, тут тобі ніщо не загрожує. Перше, що ти бачиш – висока колюча темна рослина з табличкою «Я недостатній». Вона шепоче тобі це з дитинства, з моментів порівнянь, критики, коли ти відчув, що не відповідаєш чиїмось очікуванням. Підійди ближче, візьмися за стовбур упевнено, без страху. Відчуй його текстуру. Витягуй повільно, але невідворотно. Корені чинять опір. Вони там дуже давно, але ти сильніший. Продовжуй тягнути. Один корінь відірвався, другий, третій. Ще одне зусилля, і весь кущ виходить із землею. Подивися на нього востаннє. Подякуй йому тихо. Колись воно намагалося тебе захистити, змушуючи старатися ще більше, доводити свою цінність. Але тепер його час минув. Поклади його в кошик для компосту, старі рослини стануть добривом для нових. Подивися на порожню ямку родючої землі. Дістань із кишені золоте насіння з написом «Я достатній просто тому, що існую». Поклади в землю, присип м'якою землею, полий чистою водою з джерела поруч. Майже миттєво з'являється ніжний, але міцний паросток. Він тягнеться до сонця, і ти відчуваєш тепло в грудях, щось фундаментально змінилося. Йдемо далі стежкою.
Наступна рослина – сіра, важка, з табличкою «Грошей завжди бракує, життя – це боротьба». Вона пофарбувала твою реальність у тони страху і обмеження. Візьмися за стовбур, витягуй. Корені глибокі, програми про дефіцит завжди чіпляються найсильніше. Але ти знаєш, що твоя свобода по той бік цього зусилля. Тягни. Корінь за коренем, з кожним відірваним стає легше дихати, наче з грудей знімають камінь. Останній ривок, і рослина в'яне в твоїх руках. Поклади її в кошик. На її місце посади смарагдове насіння. Изобилля – моя природна стан, всесвіт нескінченно щедрий, і я відкритий його дарам. Полий, і миттєво виростає красиве дерево з широкими листям і золотими плодами. Повітря стало чистішим. Ще одна рослина – довга ліана, що обвиває все навколо і душить інші паростки. Табличка «Я не заслуговую любові». Вона з'явилася в момент першої болі, коли ти відчув себе покинутим чи відкинутим. Знайди початок ліани біля самого паркану дитинства. Візьмися обома руками, розплутуй повільно, метр за метром. Звільняй кожну гілку, відчувай, як інші рослини зітхають з полегшенням. Дійди до кореня і витягни повністю, поклади в кошик. На це місце посади дерево, що світиться м'яким рожевим світлом. Я гідний глибокої безумовної любові. Моє серце відкрите давати й приймати. Під його кроною з'являється відчуття тепла і захисту. Зупинись, оглянь сад. Вже три великі бур'яни пішли, три нові дерева ростуть і міцніють. Тепер розкидай насіння щедро по всьому саду. Насіння впевненості, насіння здоров'я, насіння радості, насіння свободи, насіння дисципліни, насіння віри, насіння спокою. У цьому саду підсвідомості вони проростають миттєво. Земля оживає. З'являється фонтан чистої кристальної води, джерело твоєї життєвої сили, яке довго було забите бур'янами. Підійди, зачерпни долонями, випий. Нехай ця вода тече по кожній клітині, змиває старе, наповнює новим, очищає, оновлює, повертає тебе до початкової природи. Аромат свіжості наповнює повітря. Птахи співають. Це твої нові думки, легкі, радісні, вільні. Це ти, справжній. Тепер повтори за мною тихо всередині себе, відчуваючи, як кожне слово проникає глибше і глибше. Я творець своєї реальності, а не жертва обставин. Я спокійна сила, яка не реагує, а відповідає. Я магніт можливостей. Я бачу двері там, де інші бачать стіни. Я гідний любові і изобилля просто тому, що існую. Я обираю зростання щодня. Я дозволяю собі бути щасливим прямо зараз. Я достатній. Я цілий. Я вільний.
Зроби останній глибокий вдих і повільний видих. З кожним видихом ти пірнаєш у сон, а підсвідомість продовжує роботу. Поки ти спиш, корені нових переконань стають міцнішими, клітини твого тіла оновлюються за новим кресленням, стара ідентичність тихо розчиняється, нова кристалізується. Завтра ти прокинешся трохи іншим, може, зміни будуть ледь помітні, але вони будуть. І з кожною наступною ніччю їх ставатиме більше. Ти вже в дорозі, ти вже став іншим, просто ще не повністю це усвідомлюєш. Спокійної ночі, до завтра. Ти вдома.